Доброго вечора. Раді вітати вас на телеканалі Tysa один. За традицією, о цій порі ви дивитесь програму «Соціальні ініціативи». Сьогодні знову говоримо про доступне житло в Україні і на Закарпатті. Зокрема, розповімо про основні тенденції на ринку праці, покажемо суворі реалії життя на інвалідному візку, а ще торкнемось основних повідомлень центральної влади. Закарпатські статисти підрахували місцеве населення. Так, нині в області проживає один мільйон двісті п'ятдесят чотири тисячі осіб. Як свідчать цифри, жінок на п'ятдесят тисяч більше, ніж чоловіків. Тішить і співвідношення народжуваність-смертність. Торік народилось майже дев'ятнадцять тисяч немовлят, а померло п'ятнадцять тисяч закарпатців. Статистика зафіксувала і заробітчан, які працюють за кордоном, а саме у Польщі та Росії. Здебільшого вони зайняті у сфері сільського господарства, мисливстві та лісовому господарстві, будівельних організаціях, сфері торгівлі, а також як домашня прислуга. Упродовж минулого року сорок дев'ять громадян тимчасово працювало за кордоном. Ця цифра, звичайно, не відображає повної картини щодо кількості закарпатців, які працюють за межами держави. Це офіційні дані про людей, які працевлаштовані вітчизняними організаціями в інших країнах. Загальна цифра тих, хто наразі працює за кордоном, тобто отримали право на легальне працевлаштування, майже сорок чотири тисячі осіб. Говорили і про борги. Нині закарпатцям винні менше десяти мільйонів гривень. Посадовці кажуть, ця сума щороку зменшується. Левова частка боргу, а це сімдесят два відсотки, підприємств-банкрути. Про інші підводні течії українського ринку праці, а також особливості гірської області. Наступні п'ять хвилин вашої уваги. Ринок праці України ще далекий від стабільності. Принаймні у цьому впевнені чи не всі його учасники. До прикладу, тенденція нерівності на Закарпатті вже неодноразово підтверджена статистичними даними. Як от в обласному центрі на одне вакантне місце претендує троє безробітних, а в гірському населеному пункті аж триста тридцять чотири особи. В обласній адміністрації пояснюють, така ситуація пов'язана із інфраструктурою області. Із майже двадцяти двох тисяч суб'єктів господарювання більше половини знаходяться в Ужгороді, Мукачеві, Ужгородському районі. Відтак решта забезпечує робочими місцями все інше населення.
На одне вакантне робоче місце в Ужгороді або Мукачеві претендує три-п'ять чоловік, то в гірських насел... в гірських районах, таких як Воловець, Міжгір'я, Великоберезнянський район. На одне робоче місце може претендувати до трьохсот тридцяти чотирьох чоловік.
Усього ж порахували статисти закарпатців понад один мільйон двісті тисяч. Водночас працездатного населення лише вісімсот тридцять тисяч. Минулого року на облік до центрів зайнятості на Закарпатті стали понад тридцять шість тисяч краян, а роботодавці запропонували на десять тисяч менше вакансій. Разом з тим більше двох десятків тисяч забезпечили робочим місцем, із них десять відсотків – ужгородці. А вже за три місяці цього року працевлаштувалось п'ятсот сорок шість осіб. Проте на обліку в міському центрі зайнятості все ще перебуває більше тисячі двохсот безробітних. Разом із тим, нині тут пропонують зо три сотні актуальних вакансій. Із них шістдесят відсотків – робітничі професії – швачка, кухар, електрозварювальник, слюсар, машиніст та інші. Відповідно, сорок відсотків вакансій для безробітних із вищою освітою. Претендентів на таке робоче місце завжди вистачає, однак проблема в тому, що самим лише документом про закінчення вишу вимоги не обмежуються.
На обліку у центрі зайнятості десь біля шістдесяти відсотків це особи до тридцяти п'яти років. Тому що попитом зараз користуються на ринку праці, ну, як я вже сказала, робітничі професії, але фахівці. А якщо до осіб з вищою освітою, економічною, юридичною, це обов'язково є досвід роботи. І отаке працює замкнуте коло. Молодь не може знайти перше робоче місце, відповідно цього немає досвіду роботи, а без досвіду роботи роботодавець не хоче брати на роботу.
Через несправедливий закон ринку праці ті, що виявились за бортом, там і зостаються. Найкмітливіші розпочинають власну справу, інші виїжджають за кордон на заробітки. Через останніх і страждає українська економіка, кажуть посадовці, адже більшість із них виїжджають нелегально. Відтак точної офіційної статистики немає. Та все ж в обласній адміністрації підрахували – заробітчан на Закарпатті понад сто тисяч.
Вони все рівно сплачують податки чужій державі, отримуючи на місці певні послуги. Держава вивчила їх, держава лікувала їх. Держава в кінці кінців буде платити їм мінімальну пенсію, яку вони собі не забезпечили на протязі всієї своєї трудової діяльності.
Нарікають в обласній адміністрації і на низьку оплату праці. сорок відсотків роботодавців готові платити мінімальну зарплатню. Через це безробітні не поспішають ставати до роботи, адже держава, гарантуючи соціальну підтримку, виплачує їм матеріальну допомогу, а це майже дев'ятсот гривень щомісячно. Відтак шукачі місця під сонцем позбавлені мотивації. А ще внаслідок дисбалансу населення виникають розбіжності і у співвідношенні пропозиція-попит. Із десяти вакантних місць лише одна потребує вищої освіти, решта – робітничі професії. Тому посадовці наголошують, молода людина має бути попереджена про реальну картину на ринку праці, як області, так і України в цілому.
Треба чесно сказати молодій людині: подумай, зможеш ти працевлаштувати себе, або твої батьки допоможуть тобі працевлаштувати тебе як юриста, або як економіста, або як географа, або як історика. Або ти з освітою магістра фізика підеш працювати офіціантом. Може, краще розпочати свою трудову діяльність з офіціанта, а потім, коли ти зрозумієш, що тобі дійсно сподобалася ця професія, ти, і ти хочеш здобути вищу освіту, здобудь її, за, здобудь її в тому учбовому закладі, де ти будеш мати перспективу на, на робочому місці.
Михайло Попович мріє про іншу перспективу, зауваживши, попри позитивні тенденції на ринку праці Закарпаття, незадовільним залишається розмір середньої заробітної плати. Нині вона становить понад дві тисячі гривень. Над цим питанням вже ламають голови законотворці. Перший крок вони зробили, запровадивши новий закон про зайнятість, що вступив у силу з першого січня. Однак про його результати говорити ще зарано. Усі позитивні зрушення внаслідок новацій чиновницьких проєктів у сфері трудових відносин стануть помітними вже наприкінці року. А допоки в адміністрації тішаться іншими показниками. Україна заявляє про вісім відсотків безробітних, у той час як Європа фіксує на чотири відсотки більше. У Міністерстві соціальної політики переконані, принцип роботи державних центрів зайнятості потрібно змінювати. Профільний міністр Наталія Королевська розкритикувала діяльність служб. Урядовець вбачає байдужість у їх роботі. Буцім найперше їх турбує фінансове питання, а не працевлаштування безробітних українців. Таким чином, за словами міністра, зміни потрібно вносити не лише до закону про державну зайнятість, а й коригувати роботу профільних центрів. В Україні різко скорочується кількість штатних працівників, зростає рівень неофіційної зайнятості. Доволі часто роботодавці приховують наявні вакансії від центрів зайнятості, висуваючи при працевлаштуванні свої умови. Як правило, люди погоджуються на ненормований графік роботи та мінімальну зарплатню. Для стимулювання та взаємодії роботодавців і центрів зайнятості профільний міністр Наталія Королевська запропонувала дещо змінити принцип роботи державних установ підбору кадрів.
Кількість цих вакансій сьогодні навіть менше, ніж у кризовому дві тисячі дев'ятому році. А щодо якості, то показник тридцять відсотків вакансій з мінімальною зарплатою і лише чотири відсотки з вищою, ніж середня. Це говорить саме за себе. І ця ситуація міністерство не влаштовує. Чому ваша, ваші австрійські колеги більшу частину свого робочого часу проводять на підприємствах? А, на жаль, наші Робітники центру зайнятості більшу частину свого часу проводять в офісах. Ну, офіс у нас комфортний, як дворці, тому чого ж з них виходити.
Проблематичним в Україні залишається і працевлаштування людей з обмеженими фізичними можливостями. Як правило, інвалідів не сприймають як повноцінних працівників. Яскравий приклад тому – люди з синдромом Дауна. Вони опиняються поза суспільством уже в дитячому віці. Однак такі люди теж можуть бути корисними, адже елементарна робота їм під силу.
Ці люди фактично і не можуть працювати вісім годин. Вони мають мати скорочений робочий день. І важливий той момент, що у батьків, якими я спілкуюся, да, це більше п'ятисот сімей, є страх. Просто страх звернутися туди, куди вони вже зверталися, або які вони вже казали, ми вже там були, нам там нічого не помогли, в них немає вакансій, тут звичайні люди не працюють.
Змінити ставлення до центрів зайнятості можна, наголосила Наталія Королевська. Для цього потрібно налагодити взаємодію між роботодавцями, профспілками та самими центрами. При цьому потрібно запровадити інформативно-роз'яснювальну роботу, а безробітним надавати реальні вакансії, не розтягувати в часі пошуки роботи і таким чином розвивати довіру до центрів зайнятості. Доступне житло, яке на вустах українців уже котрий рік поспіль чим далі стає доступнішим. На початках реалізації програми про її недосконалість майже не говорилося, а вже нині, запроваджуючи нові перспективи, тим самим нівелюються попередні недопрацювання. Одне із них – проблема всеукраїнського масштабу – довгобуди. Нині держава готова позбутися цього головного болю, тим самим завершуючи законсервовані будівництва. А їх після економічної кризи у спадок зосталось чимало. Відтак сьогодні президентська ініціатива доступного житла одночасно вирішує дві проблеми – забезпечення молодих сімей квартирами і здачею в експлуатацію недобудов. Більшість із будинків, які сьогодні беруть участь у програмі, почали зводити ще у дві тисячі восьмому — дев'ятому роках. Тоді проекти готувалися під великі дво- та трикімнатні квартири. Однак сьогодні попит на житло із великою площею впав. Натомість закарпатці частіше цікавляться квартирами на одну-дві кімнати. Відтак у цьому році на Закарпатті для виконання програми «Доступне житло» залучатимуть нових забудовників, котрі зможуть забезпечити закарпатців відповідними квартирами. Гармонії в сім'ї можна досягти, маючи власне помешкання, кажуть управлінці. Чи не тому Закарпатська область вирвалася в лідери за показниками будівництва доступного житла. У краї діє п'ять програм, спрямованих на покращення житлових умов українців. Проте найуспішніше реалізовуються два державні проекти – пільгового молодіжного житлового кредитування та програма «Доступне житло». Перша уже затверджена і розрахована до дві тисячі сімнадцятого року.
Фінансування програм здійснюється за рахунок коштів державного та місцевих бюджетів. Таким чином, за роки виконання програми надано двісті сімдесят кредитів, в тому числі сорок три багатодітним сім'ям, введено в експлуатацію двадцять шість житлових будинків.
В тому числі в дві тисячі дванадцятому році було надано сім пільгових кредитів на суму два тридцять два мільйони гривень. На тринадцятий рік по програмі передбачено виділення з бюджетів, з державного бюджету два тридцять дев'ять мільйона гривень, з обласного два і одинадцять мільйона гривень, місто Ужгород нуль триста двадцять шість мільйона гривень, місто Мукачево нуль і шість мільйона гривень.
До дві тисячі восьмого діяв механізм часткової компенсації відсоткової ставки кредитів комерційних банків. Тоді позичку відшкодували чотирьом сотням сімей. Нинішня дія програми забезпечить ще стільки ж родин новим помешканням, а це понад двадцять п'ять тисяч квадратних метрів житла. Поруч з тим, найбільше надії чиновники покладають на програму «Доступне житло». Минулого року її учасниками стали сорок три закарпатські подружжя. Насправді ж, здешевленим житлом зацікавились п'ятсот сімей. Квартирний бум пояснюють адекватними умовами придбання доступного житла.
Кредит дається на п'ятнадцять років, кредит дається сім'ям без обмежень віку. Немає, як в програмі молодіжного кредитування, там вік обмежується тільки до тридцяти п'яти років. І немає обмежень в розміщенні, розташуванні, де проживає людина. Вона має право <clears throat> з будь-якої точки області взяти там, де їй потрібно, де вона працює або має бажання скористатися такою програмою і покращити свої житлові умови.
Разом з тим, лише в Ужгороді понад п'ять з половиною тисяч сімей перебувають на квартирному обліку. За рахунок молодіжного кредитування планують скоротити чергу на чотириста позицій, а доступним житлом охопити ще триста п'ятдесят сімей. І попри все, придбати житло навіть за здешевленою вартістю мають змогу лише десять відсотків. А все через низький сімейний дохід закарпатських родин, констатують посадовці. Відтак банківські умови не відповідають фінансам подружжя.
На умовах банку середня сім'я із трьох чоловік повинна мати мінімум п'ять-шість тисяч гривень сімейного доходу. Для того, щоб содержати в складі трьох, якщо сім'я складається в складі трьох, то три триста це треба мати тільки мінімальний прожитковий мінімум, а остальне треба платити, наприклад, за кредит. То для того, щоб сім'я із трьох чоловік взяла такий кредит, то треба від п'яти з половиною до шести з половиною в середньому мати такий дохід.
Закарпатці назичили в місцевих банках майже десять з половиною мільйонів гривень, аби придбати здешевлене житло. Нині затверджено одинадцять об'єктів, де зведуть сто двадцять три квартири. Це в містах Ужгород, Мукачево, Берегово та Чоп.
Всі ці об'єкти, як я вже сказав, здані в експлуатацію до, в кінці, до кінця дві тисячі дев'ятого року, як це передбачає законодавство. Дані об'єкти знаходяться <clears throat> в хорошому стані.
Ну і громадяни мають можливість вільно обирати, яка квартира їм подобається.
Та не лише фізичні особи можуть скористатись державною програмою. З дві тисячі дванадцятого уряд дозволив купувати доступне житло і юридичним особам. Для них умови придбання нічим не різняться.
Теж під три відсотки на десять років юридичні особи, в тому числі і О С Б Б, мають право скористатися державними коштами і покращити в такому аспекті капітальний ремонт, поточний ремонт житлово-комунального господарства. Хто подасть пакет документів і через Міністерство регіонального розвитку буде затверджено, теж буде одержувати такі кошти.
Впроваджуючи доступне житло, держава таким чином намагається розв'язати і проблему довгобудів. Так забудовники зацікавлені в здачі об'єктів в експлуатацію, а українські сім'ї забезпечити новим помешканням. А ще посадовці сподіваються, у власних квартирах молоді родини активніше працюватимуть над покращенням демографічної ситуації в Україні. Кабінет міністрів подбав і про житло для інвалідів, внісши зміни до порядку використання коштів, передбачених у державному бюджеті для забезпечення житлом інвалідів війни. У дві тисячі дванадцятому році Державною казначейською службою не були оплачені договори на закупівлю вісімнадцяти квартир для інвалідів війни в п'яти областях України. Відтак, майже чотири з половиною мільйони гривень зареєстровано як кредиторську заборгованість. За останні два роки купувались майнові права на квартири за ціною, яка обраховувалась за проектною площею, а не фактичною. У зв'язку з цим і виникла необхідність розроблення постанови Кабінету міністрів України, якою були б передбачені умови оплати бюджетної кредиторської заборгованості, взятої на облік органами казначейства, а також вартості різниці проектної та фактичної площ квартир, майнові права на які були придбані протягом дві тисячі десятого — дванадцятого років. Прийняття цієї постанови дозволить ефективно використати бюджетні кошти для забезпечення житлом інвалідів, які перебувають у черзі на отримання житла.
Віктор Янукович стримав обіцянку, яку дав ветеранам під час діалогу з країною. Президент зібрав засідання організаційного комітету з підготовки і відзначення сімдесятої річниці перемоги у Великій Вітчизняній. До ювілею ще два роки, утім Україна вже готується відзначати це свято. Глава держави наголосив, що органи влади повинні дбати про підвищення рівня життя українських ветеранів, вирішувати всі питання, пов'язані з поліпшенням житлових і побутових умов, забезпеченням їх висококваліфікованою медичною допомогою. Але на цьому зупинятися не можна, каже президент. Віктор Янукович нагадав і про виконання соціальних ініціатив, спрямованих на посилення соціального захисту учасників війни. Прем'єр Микола Азаров також твердить, уряд підтримує ветеранів. Каже, ветеранам сприяють у отриманні житла, автотранспорту, зменшують ціни на ліки.
За ці роки придбано вісімсот двадцять п'ять квартир для інвалідів, в тринадцятому році заплановано придбання ще більше – двохсот квартир. Крім того, продовжується реалізація програми забезпечення інвалідів війни спеціальним автотранспортом. За останні три роки автомобілями забезпечено більше трьох тисяч інвалідів війни. В тринадцятому році буде забезпечено транспортними засобами ще близько трьохсот інвалідів.
Загалом із відзначення сімдесятої річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні урядом напрацьовано проект плану відповідних заходів на дві тисячі тринадцятий – дві тисячі п'ятнадцятий роки. Головне, каже Віктор Янукович, збереження пам'яті про народний подвиг, про мільйони полеглих та неоцінений подвиг українців у Великій Вітчизняній війні. А чиновників застеріг від затягування прийняття необхідних рішень і неуважного ставлення до ветеранів.
В Україні необхідно створити таку систему медичного права, яка б у повній мірі відповідала вимогам часу та базувалася на загальноєвропейських підходах до забезпечення прав громадян на здорове життя і права медичного працівника на здійснення професії. На цьому наголосила міністр охорони здоров'я України Раїса Богатирьова. Урядовець висловила переконання у необхідності вдосконалення законодавчої бази, якою регулюються правовідносини у медичній сфері. Передусім, вважає вона, потрібно оновити медичну конституцію України, основи законодавства України про охорону здоров'я. Крім того, ми маємо проаналізувати всі документи, які стосуються медичної діяльності, з'ясувати, де які є прогалини і які аспекти залишаються неврегульованими діючими правовими нормами, зауважила керівник МОЗ. Вона пропонує створити єдиний документ – медичний кодекс. Він має стати уніфікованим документом, що відображатиме інтереси всіх учасників діалогу в медицині. Міністр повідомила, що проект закону про права пацієнтів, у якому визначаються правові, економічні, організаційні основи захисту прав та законних інтересів пацієнтів, знаходиться у Верховній Раді України. Необхідність ухвалення цього документа, за словами міністра, давно назріла, адже наявність такого нормативного акту засвідчує розвиненість суспільства і підтверджує долучення країни до системи європейських цінностей, у центрі яких право людини на якісне життя та збереження здоров'я. Не лише зберегти, а й примножити – гасло для чиновників і для пересічних українців. На Закарпатті пропонують допомогти соціально незахищеним верствам населення разом. Обласна організація Червоного Хреста проводить місячник «Сила гуманності». Його головна мета – зібрати матеріальну допомогу для всіх, хто її потребує. У Червоному Хресті сподіваються, що краяни допоможуть не лише коштами та товарами першого вжитку, але й волонтерською діяльністю.
Не будь байдужим, допоможи соціально незахищеним.
Соціальна хоча б цим невеличким подаруночком
Закарпатська обласна організація Червоного Хреста проводить благодійний місячник.
набагато краще
В Україні ця акція відбувається вже в дванадцяте.
Ця благодійна акція направлена на те, щоб нам вдалося, як працівникам і волонтерам Червоного Хреста, зібрати допомогу у грошовому вигляді, в натуральній формі і надати допомогу працівни-, надати допомогу людям, які звертаються за допомогою в організації Червоного Хреста.
Оскільки зібраних коштів не вистачає для всіх соціально незахищених верств, Товариство Червоного Хреста обирає одну з них. Цього року волонтери допомагатимуть в першу чергу учасникам Великої Вітчизняної війни.
Цьогоріч ми будемо перевагу надавати ветеранам і інвалідам Великої Вітчизняної війни. Безумовно, при можливості, при надходженні фінансової допомоги і натуральної допомоги, також надається допомога одиноким похилого віку, які опікуються патронажною службою сестер милосердя, багатодітним, інвалідам, тій соціальній категорії, яка звертається по допомогу в організації Товариства Червоного Хреста.
Окрім надання матеріальної та кваліфікованої медичної допомоги, Червоний Хрест вже не один рік поєднує сім'ї, допомагає розшукати родичів, близьких, а для біженців розробили навіть окрему соціальну програму.
Їм надається допомога у вигляді телефонних карток для того, щоб вони могли зв'язатися зі своїми родинами і дати знати, що вони живі і здорові. Є такі люди, які не мають, наприклад, телефонів у селах. І вони тоді мають змогу написати послання. Червоний Хрест передає нашої країни в ту країну, в якій проживає дана людина.
Червоний Хрест допомагає українцям вже дев'яносто п'ять років. З кожним наступним збільшується кількість волонтерів та благодійників. Однак і цього не вистачає. Працівники Закарпатського товариства закликають краян активніше допомагати землякам, приносити одяг та товари першого вжитку в пункти прийому, які є в кожному районному центрі Закарпаття.
Органи центральної та місцевої виконавчої влади в першу чергу мають дбати про підвищення рівня життя українських ветеранів, вирішувати всі питання, пов'язані з поліпшенням житлових і побутових умов, забезпеченням їх висококваліфікованою медичною допомогою, заявив президент України Віктор Янукович. За останні роки вдалося реалізувати низку ініціатив, спрямованих на підвищення соціальних стандартів для ветеранів війни. Зокрема, на сорок дев'ять відсотків, тобто на чотириста сімдесят три гривні, було підвищено середній розмір пенсії учасників війни. У чотири рази зросла грошова допомога ветеранам війни до Дня перемоги. На сімсот дві гривні було збільшено пенсії членам сімей померлих інвалідів війни. Однак, зауважив президент, цих кроків недостатньо. На його переконання, представники влади всіх рівнів мають більш інтенсивно працювати над тим, щоб належним чином віддячити ветеранам за їх звитягу і тяжку працю.
Віктор Янукович зауважив, що особливої уваги потребують ветерани, які перебувають у шпиталях, лікарнях і будинках-інтернатах. Глава держави чекає ініціативи та творчого підходу від виконавців поставленого завдання, широкого залучення соціально відповідальних партнерів, учнівської та студентської молоді, усіх, хто може виявити турботу про ветеранів. Не бути байдужими до нужденних закликаємо і вас, адже добро завжди повертається. З вами була Євгенія Фанта. Зустрінемось, як завжди, рівно за тиждень. Весняного вам настрою і вдалих буднів. Бережіть себе.